До вашої уваги новинка модельного ряду лічильник банкнот Cassida Kolibri NEW. Cassida Kolibri NEW – це економічний, багатофункціональний лічильник, який відрізняється високою продуктивністю та надійністю. Cassida Kolibri має задню загрузку та автоматичний тип старту. Завантажувальна та приймальна кишені розраховані на перерахунок від 100 до 120 банкнот на швидкості до 1300 банкнот за хвилину. У комплектацію входять сам лічильник банкнот, зовнішній дисплей, який дублює результат перерахунку, кабель живлення, інструкція з експлуатації, ремкомплект та пензлик для догляду за лічильником. Апарат має два світлодіодних дисплея червоного кольору. Перший для відображення результатів перерахунку, другий для відображення розміру фасування та відображення загальної суми в режимі додавання. Початково апарат перевірятиме купюри за ультрафіолетовою детекцією. При виявленні підозрілої банкноти лічильник зупинить перерахунок, а на дисплеї засвітиться індикатор помилки. Верхня підозріла банкнота у приймальній кишені не буде додана до загального результату перерахунку. Для продовження перерахунку натисніть кнопку «Старт». Cassida Kolibri NEW має функції додавання та фасування банкнот. При натисканні на кнопку «Добав» активується режим додавання, при цьому на дисплеї засвітиться відповідний індикатор. Помістіть банкноти у завантажувальну кишеню та почніть перерахунок. Кожна завантажувальна пачка буде перерахована, і кожен наступний результат перерахунку буде доданий до попереднього. При натисканні на кнопку «Фасов» активується режим фасування. При цьому на дисплеї засвітиться відповідний індикатор. Для зміни значення фасування натискайте кнопку «Фасов» повторно. Для встановлення власного значення фасування використовуйте кнопки плюс та мінус на панелі управління. Компактний дизайн лічильника Cassida Kolibri NEW робить його незамінним для використання у компаніях із середнім обсягом готівки, бухгалтерії, магазинах, АЗС.